Огляд, пальпація і перкусія серцевої ділянки. Оглядом і пальпацією досліджують серцевий поштовх, коливання грудної стінки в момент кожної систоли серця. При цьому серце зміщується і доторкується у більшості тварин бічною поверхнею лівого шлуночка, у собак і хутрових звірів верхівкою до грудної стінки, спричинюючи незначне випинання її. У дорослої великої рогатої худоби поштовх виявляється зліва, в четвертому міжребер'ї, на 6 см нижче від лівої плечового суглоба. У коней зліва, в п'ятому або справа в четвертому міжребер'ї. Малі тварини не мають серцевої вирізки легень, тому серцевий поштовх трохи дифузний, позбавлений чіткої локалізації. Пальпацією досліджують поштовхи з лівого і правого боків. У більшості здорових тварин серцевий поштовх за силою помірний, локалізований у певному місці грудної стінки. Посилення серцевого поштовху буває у тварин поганої вгодованості, а також у всіх тварин при збудженні, після фізичного навантаження, при гіпертрофії і дилатації серця. При гострому міокардиті поштовх часто стає стукаючим, гранично посиленим і поширеним. Ослаблення серцевого поштовху помічається у тварин м'ясних порід при ожирінні, недостатності моціону, при пониженому тонусі міокарда і послаблення скорочувальної здатності його. Після огляду і пальпації серцевої ділянки грудної клітки переходять до перкусії її. Способом легато визначають перкусійні межі серця. У більшості СГ тварин вдається виявити верхню і задню межі серця, за змінами яких можна судити про захворювання серця або сусідніх органів. Верхню межу виявляють перкусією по лінії від заднього кута лопатки до ліктьового суглоба, у більшості тварин по четвертому міжребер'ю, за переходом ясного легеневого звуку в притуплений. У здорової великої рогатої худоби верхня межа знаходиться на лінії плечового суглоба, на горизонтальній лінії, проведеній через середину плечового суглоба. В овець і кіз трохи нижче від цієї лінії, у коней на ширину двох пальців, верблюдів чотирьох пальців, нижче від лінії плечового суглоба, у більшості дрібних тварин на цій лінії. Зміщення верхньої перкусійної межі серця вгору трапляється при ексудативному перикардиті, гідроперикарді, ателектазі лівої легені, а зміщення вниз при лівосторонній альвеолярній емфіземі легень. Задню перкусійну межу серця визначають під час перкусії по лінії від ліктьового горба вгору і назад, приблизно під кутом 45 градусів до горизонту, за переходом притупленого звуку в ясний легеневий. У більшості здорових сільськогосподарських тварин вона досягає шостого, а собак і хутрових звірів сьомого ребра. Зміщення задньої перкусійної межі серця вперед буває при альвеолярній емфіземі легень, тимпанії рубця, метеоризмі кишок, гострому розширенні шлунка, а зміщення назад при гіпертрофії, дилатації серця, ексудативному перикардиті та гідроперикарді. Аускультація серця – це один з найефективніших клінічних методів дослідження серця і серцево-судинної системи.
Частіше користуються посередньо інструментальною аускультацією. Функціонування здорового серця тварин супроводжується звуками, які прийнято називати тонами. З фізичного погляду вони являють собою шуми певної частоти. При аускультації серця у тварин звичайно виявляють два чітко виражених постійних тони – перший і другий. Перший тон виникає під час систоли, тому називається систолічним. Він утворюється рядом звукових компонентів, головний з яких є звуки від закривання атріовентрикулярних клапанів від скорочення шлуночків. На відміну від другого, перший тон сильніший, довший і нижчий. М'язові компоненти надають йому деякої глухості. Другий тон прийнято називати діастолічним, оскільки він при звичайній аускультації чується на початку діастоли. Головними звуковими компонентами його є звуки від закривання клапанів аорти і легеневої артерії та звуки від коливань стінок цих судин. Другий тон порівняно з першим слабкіший, коротший, вищий і виразніший. При прискореному серцебитті важко відрізнити перший тон від другого, а тому слід пам'ятати, що перший тон збігається з серцевим поштовхом і майже збігається з артеріальним пульсом. У здорових тварин перший тон більш виразний у точках найкращої чутливості атріовентрикулярних клапанів, а другий у точках найкращої чутливості клапанів аорти і легеневої артерії. Тони серця можуть змінюватися під впливом фізіологічних і особливо патологічних факторів. Посилення обох тонів буває у тварин поганої вгодованості, після фізичного навантаження, при збудженні, вагітності, гарячці, гіпертрофії міокарда. Послаблення обох тонів спостерігається у тварин вищої за середньої вгодованості, при недостатності моціону, при виражених деструктивних змінах міокарду, ексудативному перикардиті, плевриті, гідроперикарді і гідротораксі. Посилення першого тону виявляється на початку розвитку гострого міокардиту, при гіпертрофії шлуночків, анемії, при анемії і різкому прискоренні течії крові. Послаблюється перший тон при недостатності атріовентрикулярних клапанів, вади серця, а також при деструктивних змінах міокарда. Подовження, розщеплення і роздвоєння першого тону може бути при різночасному скороченні шлуночків, різночасному закриванні атріовентрикулярних клапанів, виділення з віку, коливання стінок аорти і легеневої артерії у випадку ураження їх, зниження тонусу, склероз, аневризм. Роздвоєння відрізняється від розщеплення чіткішою паузою між півтонами. Такі зміни першого тону можуть мати функціональне і органічне походження. Прогонка тварин знімає подовження і розщеплення. Посилюється другий тон при підвищенні кров'яного тиску у великому або малому колах кровообігу. Ритм галопу характеризується трьома тонами, які чуються один за одним майже через рівні проміжки часу, частіше з наголосом на останньому з них.
Завжди супроводжується тахікардією. Основна причина його – роздвоєння першого тону в зв'язку з різночасним скороченням шлуночків при різкому вираженні функціональній слабкості одного з них. Ембріокардія нагадує ритм серця ембріону і характеризується чергуванням цілком однакових тонів, які йдуть один за одним через рівні проміжки часу. Головна причина її – різке послаблення другого тону серця в зв'язку із зниженням артеріального кров'яного тиску. При цьому фонетично чути тільки перший тон, як при аускультації серця плоду. Ембріокардія спостерігається при тяжких захворюваннях, які супроводжуються парезом артеріальних судин, при колапсі, великих втратах крові. При аускультації серця слід звертати увагу і на виражену глухість обох тонів, яка може бути зумовлена дифузним деструктивними змінами міокарда. Електрокардіографія – найбільш об'єктивний допоміжний метод дослідження серцево-судинної системи, який полягає в графічній реєстрації електричних явищ у серці, які виникають при його збудженні. Для електрокардіографії застосовують спеціальні апарати – електрокардіографи. Вони можуть бути з фотозаписом, з механічним записом і з електронно-променевою трубкою. Працюють електрокардіографи від електромережі або від акумуляторів. Останнім часом почали застосовувати радіоелектрометричну апаратуру, яка дає змогу реєструвати електричні процеси в серці тварин на відстані. У клінічній ветеринарії найчастіше застосовують відведення електричних потенціалів серця від кінцівок. Перше – це відведення від обох грудних кінцівок, друге – від правої грудної і лівої тазової, і третє – відведення від лівої грудної і лівої тазової кінцівки. Електроди накладають на ділянки п'ясток і грудних плесен тазових кінцівок. Друге відведення є основним, оскільки дає змогу реєструвати електричні потенціали всього серця. Перше і третє відведення є допоміжними і використовуються в топічній діагностиці, тобто при визначенні уражених різних відділів серця. З цією ж метою використовують грудні відведення, уніполярні і підсилені уніполярні грудні і від кінцівок. Уніполярні відведення відрізняються від звичайних тим, що індиферентним електродом в такому разі є центральний, який об'єднує відповідно всі 3 і 2 відведення. Електрокардіограма ЕКГ складається із зубців і інтервалів. Зубці позначають літерами латинського алфавіту. Зубець П характеризує процеси збудження в передсердях. Інтервал PQ показує час проходження збудження від передсердя до шлуночка. QRST – шлуночковий комплекс, який складається з початкової частини QRS і кінцевої частини зубця Т. QRS відображає процес охоплення збудження міокарда шлуночків, а Т – процеси реполяризації, відновлення позитивного заряду, тобто обмінні відновні процеси в міокарді шлуночків при переході із їх стану збудження у стан спокою. Сегмент СТ у здорових тварин лежить на ізоелектричній лінії. Він відповідає періоду повної деполяризації, з'явленню негативного заряду міокарда шлуночків, коли немає різниці потенціалів. Комплекс QRST відповідає тривалості електричної систоли шлуночків серця, а інтервал ТП Дає уявлення про тривалість електричної діастоли його. Під час аналізу ЕКГ відзначають розміри і форму зубців, довжину інтервалів, напрямок електричної осі серця, систолічний показник, відношення тривалості електричного систолу шлуночків QRST до тривалості всього серцевого циклу РР, виражений у відсотках, положення відносно ізоелектричної лінії і форму сегмента СТ, зміщення і деформація якого є ознакою порушення коронарного кровообігу. Діагностичне значення електрокардіографії полягає в тому, що вона допомагає визначити і диференціювати різні порушення серцевого ритму, виявляти запальні і дистрофічно-дегенеративні процеси в міокарді, а також порушення коронарного кровообігу.